В Україні дуже багато плюсів. Смачна їжа – плюс. Високий сервіс – плюс. Красиві люди – ну як мінімум я – теж плюс. А якщо купити українського борошна чи сукню бренду з Харкова, або, ну не знаю, вулик власноруч вирізаний з дерева на Волині, то в середньому сорок відсотків коштів повернеться в бюджет країни. А це плюс забезпечення армії, плюс обладнання лікарні, плюс затишний громадський транспорт, плюс робоче місце для водійки Олі. Плюс, плюс, плюс. Бо коли купуєте українське, плюсуєте своє.
Тат, тут щось військове?
Не чіпай. Не рухайся. Так, зараз повільно відходимо, як до сюди дійшли. Міна! Викликайте сто один.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Твоє місце чекає тебе. Світло лишається увімкненим. На вечерю те, що ти любиш. Тепле ліжко розстелене. Будуть прогулянки, гойдалки і купання. Тебе чекають на твоїй вулиці, у школі, у твоїй церкві. Бо в твоєму домі про тебе бачать сни. Ти завжди перед очима. За тобою плачуть, за тебе моляться. Ми не здались, бо знали, що ти вже десь поруч. Половина битви – це знати, як тяжко дається перемога. І ми будемо робити все, щоб швидше обійняти тебе. Тому, коли ти вдома, коли ми разом, ми більше, ніж родина, ми нація, яка об'єдналася навколо тебе.
Всі внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу на проживання до першого лютого, продовжать її отримувати до першого березня. Для цього не потрібно нікуди звертатись. Продовження виплат відбудеться автоматично. Що буде після першого березня? Виплати продовжать автоматично ще на шість місяців для таких категорій В П О, як пенсіонери, які отримують пенсію меншу, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні в місяць, особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі і прийомні батьки. Якщо ви належите до цих категорій, але виплати припинились, зверніться до уповноваженого органу соцзахисту, Центру надання адміністративних послуг. Якщо ви не належите до перелічених категорій, вам потрібно перевірити, чи можете ви надалі отримувати допомогу. На право отримувати допомогу впливає низка критеріїв: майнові, громада проживання, наявність дітей, зайнятість тощо. У разі відповідності критеріям подайте заяву до органу соцзахисту. Якщо у вас виникли додаткові запитання, скористайтесь гарячими лініями Національної соціальної сервісної служби нуль сорок чотири два вісім дев'ять вісім сім вісім дев'ять, Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім, Уповноваженого з питань В П О нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять, для комунікації через WhatsApp, Telegram, Viber нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три.
Урядова грантова програма «Є робота» спрямована на підтримку українського бізнесу. Грант «Власна справа» від Міністерства економіки найпопулярніший в цій програмі. Завдяки гранту ви можете отримати кошти на старт або розвиток власного бізнесу. Подавайте заявку та бізнес-план через портал Дія. Отримайте до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на рахунок. Втілюйте ваші бізнес-ідеї та розвивайте свою власну справу.
Їхня мета – тотальний блекаут України. Їхні методи – наймасштабніші та найбільш руйнівні удари по об'єктах енергетики з початку повномасштабного вторгнення. Росія системно знищує нашу здатність виробляти електроенергію, можливість її передачі та живлення регіонів. Такої руйнації не зазнавала жодна енергосистема світу. Ми витримали енергетичний терор взимку двадцять другого — двадцять третього років. Згуртувались минулого року і стабільно пройшли зиму. Зробимо це знову. Не залишимось без світла. Енергія цінна.
Ти не чуєш ні свої кулі, ні свого снаряду. Все, що свистить, шелестить, все проходить повз. І отакий поток гарячого повітря, як дракон дихнув, і ожог. Все. Три уламка, шия, шия, лице, застряг, застряг. От, ну і контузія чергова. Не замикатися в собі, тут найважливіше. Не дати собі можливості стати потерпівшим. Якщо ти сфокусований побачити якусь красу, ти її будеш бачити скрізь. Коли ти цю красу помічаєш, вона робить твоє життя більш яскравішим.
А цей, е, зустріла Свєтку з дев'ятого поверху.
І що?
Так вона мені розказала.
Що?
Її Вася зараз в Берліні.
Хто?
Ну, Вася. Він приходив до нас зі Свєткою.
І що?
Так вона розказує, що...
Що?
Що ти шокаєш? Ти там не один чи що? На роботі ще?
Так, не один. На роботі. А де я ще маю бути?
Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на армі крапка гов крапка ю а.
Батьки або опікуни дитини можуть отримати відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною за програмою «Муніципальна няня». Право на компенсацію мають батьки чи опікуни дитини до шести років, якщо Дитина має інвалідність або тяжкі захворювання, вроджені порушення розвитку, отримала тяжкі травми чи потребує трансплантації. Або один із батьків чи опікунів дитини має інвалідність першої або другої групи. Також компенсацію можуть отримати батьки чи опікуни дитини до трьох років, якщо один із них є внутрішньо переміщеною особою, дитини до шести років, якщо родина мешкає там, де у зв'язку з воєнним станом не працюють дитячі садочки. У такому разі батьки чи опікуни мають відповідати хоча б одній з таких вимог. Офіційно працюють, є фізичною особою-підприємцем, проходять перепідготовку чи підвищення кваліфікації, перебувають на обліку безробітних не більше шести місяців, беруть участь у громадських роботах або беруть участь у заходах, пов'язаних із захистом держави у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. Знаходьте муніципальну няню, укладайте з нею договір і звертайтеся за компенсацією до місцевого органу соцзахисту. Подайте документи, необхідні для призначення компенсації, разом із підтвердженням витрат на оплату муніципальній няні і актом про надану послугу. Відшкодування розраховується за години догляду, але не може перевищувати сім тисяч сто гривень на місяць на одну дитину. Муніципальною нянею не можуть бути близькі родичі – подружжя, дідусі, бабусі, повнолітні старші діти. У разі виникнення запитань звертайтесь до органу соцзахисту в своїй громаді. дабл ю дабл ю дабл ю крапка вплив крапка орг крапка ю а.
Синку, а ну ходи сюди.
Що?
Іди сюди.
Іду.
А ну глянь. Це не від газу до консерви.
Та ні, діду, це від касетки. Будем сто один дзвонити.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Хочу носити платічко. Хочу ходити на свідання. Колись розказувала, що от я щаслива тим, що в мене на руках ніхто не помирав. Коли в мене помер перший друг, я от пам'ятаю, як в нього жилка билася, як його качала. Потім були багато ще загиблих, якби, але це перший раз, це дуже важко. Не хочу забути. Чому? Тому що це воно мені дає розуміння, за що ми там стоїмо.
Щодня вранці з сьомої до десятої та ввечері з вісімнадцятої до двадцять другої вимикай всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Захищай своїх. Кір – високозаразна і небезпечна хвороба, що швидко поширюється. Кір може спричинити запалення легенів та мозку і призвести до смерті. Спалахи кору циклічні і повторюються кожні чотири-п'ять років. Новий спалах наближається. Захистіть дитину від кору. Вакцинуйте.
У нашому місті дуже багато загиблих. Жити дуже важко. Ми шукаємо, за що зачепитися, щоб рухатись далі. Привіт!
Перепрошую, зараз дев'ята година, хвилина мовчання. Прошу вшанувати пам'ять загиблих захисників.
Ми повинні пам'ятати, якою ціною ми маємо сьогодні, і не забуваємо, це доля людей, доля тих, кого нема поряд з нами, і ті, хто продовжує жити з цим болем назавжди.